З виправних закладів області амністують майже один відсоток засуджених. Загалом же їх у регіоні більше дев'яти з половиною тисяч. На обліку у кримінально-виконавчих інспекціях перебуває більше десяти тисяч. Нещодавно набув чинності закон України про амністію. Під його дію у нашій області підпало шістдесят п'ять засуджених та чотириста сорок дві людини, що не були позбавлені волі. Окрім того, ще п'ятнадцятеро отримують зменшення строку покарання. У нашому регіоні в колоніях суворого режиму знаходяться засуджені за тяжкі та дуже тяжкі злочини. Тому відсоток амністованих невеликий. Вийдуть на волю у переважній більшості ті, кому до кінця строку залишилося менше року.
Решение срока в такого периода времени или готов к самостоятельной жизни. Амнистия принимается только и исключительно по решению суда. Исключительно. После индивидуального, оно не может быть принято судом решение, к примеру, да, находится у нас колония в Солонянском районе. Судом не может быть принято отпустить пятнадцать человек. Она принимается индивидуально после рассмотрения индивидуального заявления материала на амнистию. Так же самое может быть амнистия рассмотрена судом по заявлению осужденного.